Вітаю, друзі! Сьогодні 1 жовтня, з вами знову Валерій Клочок і знову записую вам традиційно ранішній огляд найголовніших подій сьогоднішнього ранку і минулої ночі. Традиційно роблю для вас це з великим задоволенням. Відтак прошу підтримати мою роботу. Це можна зробити дуже просто: вподобайка, коментар і запрошення ваших знайомих і друзів до нашої платформи. Нас уже тут 173 тисячі, ми зростаємо, завдячуючи вам. І принагідно вітаю в цей день усіх причетних з Днем захисників і захисниць України. Мабуть, не буде перебільшенням, якщо скажу, що ми всі практично причетні сьогодні до цього свята, і воно неймовірно актуальне, і бажаю нам усім насамперед перемоги для нас усіх. Вічна слава і подяка всім загиблим, які захищали нашу батьківщину, і слава тим, хто сьогодні це робить зі зброєю в руках. Окрім того, вітаю вас, дорогі мої підписники, з Днем Покрови Пресвятої Богородиці, Днем Українського козацтва і Днем створення УПА. Величезне свято сьогодні. Відтак, будьте здорові, будьте впевнені в собі, не втрачайте надію, Україна обов'язково переможе. І до головних подій тепер сьогодні ми можемо перейти. Дуже цікавою мені зараз видається риторика Білого дому, що стосується і українського контексту, і ізраїльського. Я, мабуть, все ж таки тішуся, так, перепрошую за свою нескромність, тішуся з того, що окремі мої прогнози справджуються, звісно, на 100% передбачити всі рішення, які ухвалюються у найвищих владних кабінетах, нереально. Але добре, що до нас дослухається, і повірте, що наша з вами робота саме тут, донесення сигналу і позиції України стосовно проблемних питань наших, вони доходять до різних куточків світу і формують суспільну думку, яка тисне на владні кабінети в Білому домі в тому числі. Сьогодні, точніше вчора, минулої ночі, на брифінгу 30 вересня, речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер повідомив про те, що Україні не потрібен дозвіл Сполучених Штатів Америки, щоб завдавати ударів у відповідь по цілях углиб Росії. Він сказав, що ви можете самі це робити, тобто Україна може сама це робити, для вас не потрібен ніякий письмовий чи усний дозвіл, ви це і робите нині своєю зброєю. І робите це самостійно. Скажу відверто, що в принципі нічого нібито нового, але до певної міри Меттью Міллер лукавить. Тому що раніше Сполучені Штати Америки виявляли своє і виказували навіть публічно невдоволення тим, що ми б'ємо по об'єктах на території Росії, як то нафтопереробні заводи. Ви пам'ятаєте, що очільник Пентагону Ллойд Остін прямо говорив про те, що не варто Україні витрачати безпілотники для ударів по території Росії саме по НПЗ. Я навіть був очевидцем дискусій в Україні, і ви також, певне, також, коли наші навіть українські експерти, журналісти і публічні особи говорили про те, що це не зовсім правильно бити по НПЗ російських, тому що в такий спосіб ми провокуємо ріст цін на нафту і лише допомагаємо ворогові заробляти більше, що, як на мене, повною є маячнею.
Як показала практика, удари по цивільних, нібито на перший погляд НПЗ, але вони направду фінансують державний бюджет Росії, за які закуповуються озброєння, компоненти і таке інше, щоб воювати проти України, вони показали свою ефективність і змінили думку у Сполучених Штатах Америки на Заході загалом. І сьогодні риторика Меттью Міллера, а читайте всього Держдепу США, вона змінилася. Я не маю сумніву в тому, що ми маємо дозвіл бити і американською зброєю по території Росії. Поки що, звісно, ми не бачимо конкретних фактів про це, але ми їх побачимо. І не перші. Дійсно, як було сказано Нікіфором, речником Зеленського, першими про це дізнаються росіяни. Але публічно про це говорити не будуть. Заява Меттью Міллера про те, що ми можемо бити по території Росії своєю зброєю, якраз мені особисто на це і вказує. На уточнююче запитання журналістів, які були присутні на брифінгу, чому США не дозволяють бити своєю зброєю Україні по території Росії, він не дав однозначної відповіді. І швидше за все його відповідь можна розцінювати як таку, що ми визначаємо, каже він, як може бути зброя, яку ми продаємо Україні, використана максимально ефективно для досягнення максимальних цілей. Американці сповідують політику дійсно реально економії від своїх військових потенціалів для знищення ворога, тому що Росія для них є все ж таки стратегічним ворогом. Роблять вони це, звісно, не самі, а це роблять Збройні Сили України доволі ефективно. Втім, вони прораховують, як краще, як їм досягнути максимального успіху у перспективі. І ще раз наголошую, американці дивляться на російсько-українську війну виключно через призму власних інтересів, а не наших, друзі. Ми повинні це уяснити. І коли Джозеф Байден говорить про те, що ще не час, значить він розуміє, що для Америки дійсно краще такий варіант. Звісно, не завжди позиція і інтерес Америки і України співпадають у часовому вимірі, але кінцева ціль однозначно однакова. Це збереження України. Зараз, звісно, точиться дискусія, як можуть розгортатися події далі і на фронті, і загалом в геополітиці. І обов'язково в цій частині я вам рекомендую залишатися на каналі. Я вам розповім ще і деталі про ізраїльську операцію в Ливані, і позицію Пентагону, і Білого дому, яка суттєво змінюється от останні кілька днів кардинально на 180 градусів. Тому я не виключаю. Я навіть зараз висловлюю переконання в тому, що ми побачимо дуже цікаві повідомлення від Білого дому, які стосуються допомоги Україні після 12 жовтня, а саме засідання у Німеччині групи «Рамштайн», де будуть вирішувати те, як підтримувати Україну надалі. Там буде засідання на рівні глав країн, яке ініційовано безпосередньо Джозефом Байденом. Дуже хочу вірити в те, що Байден вирішив все ж таки увійти у світову історію, а не вляпатися в неї.
І події на Близькому Сході тому засвідчують. І все ж таки давайте ще пару слів про Пентагон. Пентагон офіційно повідомив про те, що уклав купу контрактів на суму понад 30 мільярдів доларів з різними аналітичними центрами та виробниками зброї. Що стосується України, то оборонне відомство США підписало контракт із Боїнгом на виробництво бомб для України і не лише для України, а й для Японії та Болгарії в тому числі. Контракт на суму майже 7 мільярдів доларів, роботи триватимуть до 2035 року. Це не означає, що війна триватиме до 2035 року, запевняю вас, тому що нам потрібне озброєння буде і після припинення війни, і його потрібно буде не менше. Накопичення на складах боєзапасів має бути достатнім, аби відбивати агресію, подібну російській, яка сьогодні триває проти України. Це той урок, який ми маємо винести і не допускатися помилок у подальшому з плануванням наших стратегічних оборонних можливостей. Компанія Boeing, звісно, задоволена від цього, ну і для нас це також дуже хороший перспективний маяк того, що західна підтримка буде залишатися. І також це дуже хороший, в хорошому сенсі для нас, звісно, маяк для Росії, а для них дуже поганий, тому що вони розуміють, що Захід не збирається відмовлятися від підтримки України. Звісно, зараз ми не бачимо поки що кінцевого сценарію, як це буде закінчуватися, але я не маю сумніву, ще раз наголошу, що на Заході чудово розуміють, як рухатися далі. Тепер до питання, які стосуються опосередковано України, а саме, з 1 жовтня сьогоднішнього дня новим генсеком НАТО став Марк Рютте. Ви вже про це знаєте, це колишній прем'єр-міністр Нідерландів, і багато зараз мовиться у західній пресі про те, що він є прихильником України і навіть знає, як знайти ключі до Дональда Трампа, якщо той раптом стане президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, принаймні, риторика стосовно нього і думки експертів, які ближче знають Марка Рюту, то для України доволі позитивні. Я вам підготую окреме відео про нього, про його відносини з Трампом, про його роботу на посаді прем'єр-міністра Нідерландів, про те, як він вміє вибудовувати комунікацію з опонентами і з прихильниками, і союзниками. Тому залишайтеся, будь ласка, на каналі, обов'язково тисніть на дзвіночок, і ви побачите цей матеріал буквально сьогодні через кілька годин. Там я більш ширше розповім вам про те, хто ж такий Марк Рютте. І також до подій давайте в Україні. Справа в тому, що сьогодні стало відомо про ухвалення нового кадрового рішення міністром оборони України Рустемом Умеровим. Минулого тижня він звільнив двох заступників Буданова, керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Загалом ГУР у нас входить в структуру Міністерства оборони. І справді Умеров має право підписувати відповідні накази навіть без погодження з Будановим, що власне і відбулося. Але це означає про наявність такого холодку у відносинах між очільником оборонного відомства і очільником Головного управління розвідки. Але ГУР не підпорядковується Генштабу Збройних сил України, ну, для того, щоб, наприклад, не концентрувати ту ж владу в руках однієї особи, головнокомандувача ЗСУ.
Нині триває дискусія про те, чи варто реформувати ГУР. Я вбачаю, що реформування ГУР розпочалося. Тому що сьогодні було ухвалено Умеровим рішення, ну принаймні сьогодні він оголосив про те, що звільняє чотирьох своїх заступників. Як на мене, це не настільки реально важливо, тому що ну, міняє, то й міняє. Але є дуже показове рішення, яке засвідчує те, що все ж таки реформування ГУР відбувається і його можуть підпорядкувати напряму сьогодні Сирському, точніше головкому. Що буде з Будановим? Ну, він, в принципі, я думаю, може залишатися на посаді, але буде підконтрольний вже головнокомандувачу. І є рішення про підпорядкування спецтехноекспорту від ГУРу до Міністерства оборони. Так, це спеціальне відомство, яке займалося закупівлею і продажем зброї. Це контролювалося очільником головного управління розвідки. Нині це відомство від Буданова забирають. Що, як на мене, засвідчує факт протистояння. За цим слідкую, висновків поки що ніяких поспішних робити не буду, але абсолютно очевидно, що у Буданова може змінитися взагалі, скажу так, кар'єрний ріст і подальша його робота на посаді очільника ГУРу. Що це буде? Ще раз наголошу, подивимося трішки згодом. І тепер, друзі, до Сполучених Штатів Америки, їхньої участі безпосередньо в подіях на Близькому Сході. Учора в вечірньому відео я вам розповідав про те, що Цахал має розпочати наземну військову операцію, обмежену на півдні Ливану. Про те, коли вона розпочнеться, не зрозуміло було вчора, але вона вже розпочалася. Швидкоплинність процесів на Близькому Сході взагалі передбачити надто складно, так само, як і в інших регіонах світу. Про це рішення Цахал повідомив і Пентагон в тому числі. Пентагон вчора устами речників Білого дому і високопосадовців Білого дому говорив про те, що не схвалює ідею проведення такої наземної операції. А Джозеф Байден навіть говорив про те, що, ну, ви знаєте, тут є певні ризики, ескалації, нам, мовляв, це не потрібно. Буквально вчора також я робив розбір цієї теми близькосхідної, надто складної, зі своїм колегою Тарасом Жовтенком. Це виконавчий директор Фонду демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва, який є доволі серйозним і знаним фахівцем в галузі, саме, точніше, в області <laughs> Близького Сходу. І він розповідав про те, що очікувати великої війни на території саме цього регіону не варто. Іран навряд чи буде вступати в цю війну, але є загроза того, що Сполучені Штати Америки можуть не підтримати цю військову операцію. Як ми бачимо, зараз ситуація дещо інша. Я вам скажу відверто, для мене це також сюрприз. Так само, як і заява Меттью Міллера стосовно використання нашої зброї по території Росії. Вони сказали, можете бити куди завгодно, хоч і по Кремлю, немає ніяких обмежень. Це дуже показово. Те саме стосується цієї операції проти Ливану, південної його частини прикордонного регіону, на цьому наголошую. В адміністрації президента Сполучених Штатів Америки вважають, що наземна операція Ізраїлю на півдні Ливану проти інфраструктури бойовиків Хезболи, ну принаймні так вони це артикулюють, відповідає праву країни захищатися від загроз з боку терористичних груп.
Але місії пов'язані з реальним ризиком. Ну, звісно ж, пов'язані, війна завжди пов'язана з ризиком. Але, за словами представника Ради нацбезпеки США, американська сторона розуміє, що Ізраїль буде проводити обмежені операції, щоб знищити інфраструктуру Хезболи, яка може бути використана проти цивільного населення. Це означає, що сьогодні Сполучені Штати Америки в публічній площині розвертаються на 180 градусів. Джозеф Байден також розвертається на 180 градусів і каже: окей, терористів потрібно знищувати. Нагадую, що позавчора він зробив заяву про те, що він підтримує знищення очільника Хезболи Насрали. Сьогодні адміністрація Джозефа Байдена говорить, що терористів взагалі треба знищувати. І це послідовна політика Сполучених Штатів Америки, що стосується знищення терористів від Осама Бен Ладена, далі Сулеймані, і я дуже тішусь, ще раз наголошу, з того, що вона залишається такою, щодо знищення терористів у всьому світі. Росіяни – це також терористи. Я тому і говорю, що покладаю великі надії на те, що після 12 жовтня, після засідання в Німеччині групи «Рамштайн», будуть якісно нові рішення для України щодо більшої кількості допомоги, використання далекобійної зброї. Ну і, звісно, нині ми не можемо побачити в публічній площині, що, наприклад, триває підготовка до якоїсь великої військової операції. Тому зміни на фронті в Україні можуть бути, дуже неочікуваними і позитивними для нас, зважаючи на те, як сьогодні позиціонує себе Білий дім щодо ситуації і війни Ізраїлю проти Ливану. Фактично оголошена військова операція наземна, вона вже триває, вона вже розпочалася. Минулої ночі також були обстріли взаємні і з боку Ізраїлю по території Південного Ливану, з Південного Ливану прилітало по Ізраїлю, Ізраїль збивав. Успішно проводяться ці всі військові операції з боку Ізраїлю. Також Ізраїль завдав удару по Дамаску у Сирії, завдав удару і по Хамасу у секторі Газа. У Сирії троє людей загинули, в тому числі відома телеведуча сирійського телебачення. Вони з цього приводу здійняли гвалт. Ну, терористи ж завжди здіймають гвалт. Іран в цей час тупо мовчить. Він нічого не говорить, лише була одна заява від президента Ірану про те, що ми збираємося відповідати на атаку Ізраїлю. Але потужності військової сьогодні в Ірану, ну, ми розуміємо, не настільки багато, що вони могли завдати серйозного удару Ізраїлю. Ще залишається одне угрупування єменських хуситів. Але я думаю, що і там ізраїльтяни впораються, тим паче, за повідомленнями і аналізом Тараса Жовтенка, якого я щойно згадував, то Ізраїль сьогодні має достатньо зброї, щоб проводити такі військові операції на три фронти одночасно. Єменські хусити, ливанська Хезбола і палестинський Хамас.
А що стосується України, то Україна буде отримувати зброю, яку необхідно від Сполучених Штатів Америки, бо впродовж тривалого періоду часу, з початку широкомасштабного вторгнення і зміни ситуації на фронті Росії проти України, звісно, що і американські виробники зброї, і європейські, вони зовсім по-іншому почали працювати. Ну, лише чого вартує контракт із Боїнгом, який я вам озвучив, і це лише один із елементів, який нам повідомили. А зрозуміло, що закритої інформації в рази більше, і гроші, які спрямовані на виробництво зброї, вони обраховуються десятками, а то й сотнями мільярдів доларів, я не побоюсь навіть сказати, якщо і трильйонами. Ну, принаймні, сьогоднішня ситуація в світі вказує на те, що країни не можуть сидіти рівненько на попі і чекати, коли їм хтось принесе чимось воювати. В цьому плані, звісно, дуже хотілося б, аби оборонне відомство України, ну, власне, Умєров заявив про те, що він займається реформуванням державних закупівель у сфері оборони, працювало ефективніше, щоб ми виробляли більше далекобійної зброї, щоб ми дійсно не просили її в американців, щоб у нас у Нептунів було, ну, так само, як у росіян нині шахедів, ну і так далі. Можна прораховувати багато зараз пунктів того, чого не зроблено, що варто зробити. Тому я маю велике сподівання, що влада буде дослухатися до наших порад і ефективніше в цьому плані працювати. Ну, звісно, найбільш формуючим думку для влади фактором є відсутність допомоги, що стосується далекобійної зброї з боку наших західних партнерів. Шкода, що до сьогоднішнього дня ми не маємо вже, точніше, такої, знаєте, перезавантаженої думки. Але відзначаю, що збільшується виробництво дронів, цього складно заперечити. Ну, а також і сподіваюся, що у нас більше вже почали виробляти і далекобійних ракет. І удари по території Росії будуть влучнішими, аніж, наприклад, вони прилітали по складу БК у Волгоградській області. Це сьогодні не докір ЗСУ, ні в якому разі, друзі. Просто треба розуміти, ну не завжди все вдається. Не можна недооцінювати ворога. І я також радий з того, що ця інформація, яка стосується котлубані, вона в інформпросторі України пройшла доволі спокійно. Ми також розбирали цю тему у нас на каналі. І я вам всім дякую за те, що ви переглядаєте відео, підтримуєте, бо в такий спосіб ми забезпечимо і інформаційну безпеку в Україні, що є дуже важливим в умовах агресії, яку Росія веде проти України. Дякую, друзі, що ви були сьогодні зі мною вранці. Обов'язково буду вам сьогодні випускати ще відео, тому залишайтесь на каналі, для цього тисніть на дзвіночок. Ви будете отримувати повідомлення про те, коли тут виходять нові відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!